І усім привіт, з вами SonicV, і ми продовжуємо грати в Plants vs. Zombie Fusion Mod, а версія 2.3.1 за зомбі! Як я і сказав, ми продовжуємо грати. Добре, ми, як ви пам'ятаєте, перейшли на рівень з басейном, але нічним басейном. Зазвичай, коли я грав за рослин, то був туман. Але я зараз граю за зомбі і я усе бачу. Так. Ну там світильники є, але вони безполезні. Ну, добре. Робимо, по-перше, так. Це просто easy з'їдання миски. Ну, не миски, а по лінії. Угу. На воді, на воді, на воді, на воді. Я, мабуть. Чекай, я забув, для чого взагалі зомбі шариками? Ну, вони літають. І з'їдають мізки. Я не знаю, я спробую. Мені цікаво просто. Так вони. А, ні, вони з'їдають. Тю, так це прикольна штука. Можна і побавитись з такими приколами. Блін, а виросли ці грибочки, треба було швидше, швидко це все робити. Так. Мабуть, зроблю так. Так, я знову зроблю так. Опа. І хопа. Обменялися просто местами. Хорошая работа. Праця хороша. Добре, і до вас, не переживайте, ми дійдемо. Ага, я зрозумів. А він там далеко стрибає. Угу. Як я зрозумів, буде трохи складно. А я, мабуть, зроблю так. І зроблю так і так. Ой, не так. Тільки так. Да, трохи неправильно зробив я. А!
Визнаю, якусь фігню я зробив. Ну, з ким не буває. Ай, блін, ну як так можна було? І схоже, це програшне за моєї тупості. Ну, може, ще щось зроблю. О, хо-хо. Добре, роблю так, щоб він з'їв цей кувшин хоча б. Ще одну таку оставлю. Ну і сподіваюсь, ми хоча б з'їдемо цю лінію. А що з верхніми робити, я от не знаю. Це от під запитаннячком. Ну, ми поки потроху з'їдаємо миски. Так. Так. Добре, ставимо цих зомбі, з'їдають кувшин, з'їдають цей горохостріл і все чики-пуки. Ай-яй-яй, блін. А якщо ми ж мізки тільки з'їмо по трьох лініях, а всі остальні будуть схоже на з'їдені. Ну, мізки Дейва зато на воді усі з'їдені. А тут усі залишилися. А якщо зробити так. Я не знаю, на що я взяв цього. Хоча взагалі по-іншому хотів зробити, ну добре. Давай, ти зможеш. Гризи! Гризи! Фу. Фух, з'їли. Я не знаю, от коли беру карточки ці. На телефоні дуже складно ці брати карточки, якщо чесно. Для мене. Блін, вони там вже падають із-за того, що вже помирають там. Падають із-за того, що вже помирають. Ну, зато з'їла мізки.
Роблю я так. Ні, ти зможеш їсти. Подумай і з'їж. Подумай і з'їж. Молодець. Давай, швидесенько. Це щит буде. Ну, ти маєш з'їсти. Ну, якщо ти не з'їш, то я не знаю, ти лох якийсь будеш. А ні, ти не лох, ти сігма. А можна тебе якось врятувати? Ні? Просто уся надія тільки на нього. Чел. Якщо ти помреш, ти лох. Ну, хоча б він навіть не дійшов, але, блін, було б так круто, якщо б я б зміг би. Ну нічого, спробуємо другий раз. Нічого. Вчимось на помилках. І... Добре, я швидесенько роблю так, поки не виросли ці кактусни, бо вони нам все будуть мішати. Просто все буде. Так, добре, швидесенько з'їдає. І ставимо цього сюди. Ну, я поставлю, бо він, ну, да, буде довго ж плисти, якщо я саме далеко поставити, але що так. Цікаво, той чел дійде до суші? А, дійде, бо його врятував цей. Так, добре. Опа. Оце от і помилочка. Лети, лети. Коротше, мінус усе. Вже виросли ці грибочки на воді. Ну, трохи не встиг. Добре, зараз будуть ну, ці подарунки летіти. І дуже багато сонця мені принесуть. 1300 мені було. І зараз подивимось, скільки зараз мені буде. Так, 1900, 1000. В чому не протилежні, я не знаю. Добре. Думаю, що так і має бути. Добре, ставлю зомбі сюди, щоб він швидше з'їв. Ах ти, він ще й там достає. Ну, все одно не достав. Хе-хе-хе. Добре, з'їли. Мізки там, там сям.
Так. Добре. Значить, я ставлю цього. І зараз же цього. І зараз же цього. Цього. Капець, що я за план зробив жорсткий. Так. А він не примагнітить? Ні, не примагнітив. Добре. Ну, і тут уже мінус. А, ой, а я забув. Да і не по тій лінії я поставив. Да, і все, і з'їдені мізки Дейва. А залишився з... А, цю, а я ще б трохи і забув би про ці мізки. Зараз зверху випадеться цей кубок виграшний, але да, я був правий. Next. О, зірочки з'явилися тут. О! Quick Select треба було нажати, щоб воно все зібралося. Добре. <laughs> А тут є саме наводящіся зірочки. І оце от не прикольно. Ну, звісно, для зомбі не прикольно. А для цих дуже навіть прикольно. Це що таке? Я от про це і боявся, що може статися таке. Типу, візьмуть, він виникне. Ну, тільки тут крути, мені кажеться, в силах, типу, знищити це все. Так. Так. Да, одного, типу, випускає чогось воно. І він вилізає, і після цього, а після цього що? А, він і сам просто все з'їв. А, серйозно? А чого вони зараз не вилізали? Ну, добре. Так, добре, цей боїться.
Так. І залишилося з'їсти. І по кожній лінії ставимо так. Супер тактики від Вови. Угу. Ну, чи SonicV. Добре, і ще швидесенький просто виграш. Угу. О, це вже буде жорстко. Фух, думаю, на цьому можна вже закінчувати. Добре, дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайкосик під цей відосик, щоб підняти мені настрій. І підписатися на канал, щоб дивитися за такими отакими крутими проходженнями таких от крутих ігор, наприклад, як Plants vs. Zombies. Ну і написати в коментарях, чи вам сподобалось чи ні. І поставте колокольчик, щоб ніколи не пропускати такі от круті проходження ігри або ігри. А на зв'язку був SonicV. І усім пока!